Пауза у підготовці підписання угоди про асоціацію з ЄС незаконна. Це визнав окружний адміністративний суд міста Києва. Судді визнали протиправним два розпорядження Кабміну, які стосуються зупинення підготовки до підписання угоди. Украина і Європейський Союз планували підписати угоду про асоціацію 28-29 листопада 2013 року на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Однак угоди так і не уклали, бо тодішній голова уряду розпорядився зупинитися. Тим часом у Верховній Раді вже чекають на перші гроші від ЄС і готуються ратифікувати одну з ухвалених раніше угод, аби отримати більш як півмільярда євро. У парламенті сьогодні депутати засідали таємно, без журналістів. Про що говорили, вдалося дізнатися Євгенії Мотрич.
Сьогоднішнє засідання погоджувальної ради відбувалося за зачиненими дверима, десь там, у кабінеті спікера. Це вже вдруге за останній тиждень народні депутати обговорюють політичну ситуацію в країні без зайвих свідків. Чому така таємність, пояснив заступник фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв.
Лише перевірена інформація може далі доноситись до громадян країни для того, щоб не створювати зайву паніку, коли вже дехто заявляє про танки, які йдуть в тій чи іншій області.
Депутати домовились, що парламент відтепер працюватиме цілодобово і збиратиметься для голосувань за першої потреби. Вже завтра у відкритому режимі парламентарі планують ратифікувати угоду з ЄС, за якою чекають 610 мільйонів євро допомоги. Хочуть створити експертну раду, яка почне переговори з депутатами Російської Держдуми. Крім того, планують заповнити 5 вакантних місць у Конституційному суді. Але остаточний план дій, кажуть, залежатиме від ситуації в Криму.
Ми бачимо, що через українські кордони безперешкодно можуть проходити російські провокатори, шпигуни. Відповідно, нам потрібно обдумувати ситуацію щодо встановлення контрольно-пропускних пунктів. Так що до завтра, до ранку може бути все по-іншому.
У кулуарах парламенту ми зустріли голову Радбезу Андрія Парубія. Він «Вікнам» прокоментував інформацію, яку поширюють російські ЗМІ про те, що українські військові та працівники СБУ масово порушують присягу.
Звичайно, немає ніякої масової зради. Є окремі поодинокі випадки, які ми локалізовуємо, і насправді жодного масового переходу нема. Знаєте, що є, я вам скажу? Є величезна інформаційна війна, в якій змальовуються частини, які переходять на бік Росії. Кримчани не є захоплені від того, що відбувається там, з тієї інформації, що я маю. Вони не отримали масової підтримки серед кримчан, вони не отримали колон з квітами, які йдуть зустрічають їх. Вони біля кожної військової частини отримують опір.
За словами голови Радбезу, українські військові надзвичайно гідно тримають оборону і не піддаються на провокації. Тому спецоперація, як каже Парубій, підготовлена у Російській Федерації завчасно, вже частково провалилася.
Дана операція по Криму готувалася Російською Федерацією дуже давно.
Більш того, був навіть складений такий психологічний портрет кожного з командирів. І до кожного з командирів приходили люди, які наперед були визначені, які повідомляють про те, де знаходиться сім'я і що може бути сім'єю. Але правда дійсно полягає в тому, що ми стикаємося з тим, що дуже багато людей, які працюють проти України, були в наші структури делеговані, запхані. Зараз ми їх виявляємо, ми очищаємо наші правоохоронні органи від тих людей.
Євгенія Мотрич, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.